Ну, а біля нього його побратим. Подивіться, який гарний. Ну, ви тільки подивіться на ось цю знахідку. Але я ще такої не бачив. Ось величенький трошечки. Росте посеред суничника. Майже, майже не поїджений, подивіться. Поки що, напевно, це буде найкращий екземпляр за сьогодні. А от чи ми його зможемо оцінити, звичайно, подивіться. Всім привіт, друзі, глядачі і підписники каналу. Були у проїзді біля лісу, вирішили заїхати, подивитися, як справи тут. То маємо першого ось такого підосичника. Будемо, якщо багато грибів буде, то підемо далі. А якщо їх не дуже багато, то думаю, довго тут ходити не треба. Так, було ми тільки що знайшли, майже валявся, на такому от волоску тримався підберезник. Ну, а біля нього його побратим. Подивіться, який гарний. А ніжка трохи м'яка. Цікаво. Ну, може бути червивий, але я надіюсь, що ні, оскільки осінь, тим більше вже трохи похолодало, може 16-15 градусів тепла. Все трохи хробаком тут навіть не пахне. Ось подивіться, який чистий, як сльоза. Ну, такі гриби мені подобаються. Надіюся, сьогодні весь похід будуть такі. Ну, а оскільки грибочків зараз так нормально, ми лише на початку, то я думаю, що можна піти подивитися вже в лісі, ну, далі. До нас до кошику буде наступним. Ось, подивіться, такий от красунчик, біля якого я ще знайшов таку печерицю, але я її брати не буду. Нехай доживає своє життя на пеньочку. А ось цього, я думаю, вже можна взяти. Ось, теж трохи так. Тут от ворог, такий слимачок. Ось подивіться, який файний підосичник. Ну, зараз будемо шукати біля нього, може, знайдемо якогось, так би мовити, родича, як то люблять казати, братик чи сестричка. Ну, наступною знахідкою нашою є ось такий підберезник. Ось величенький трошечки. Росте посеред суничника. Ось такий. На фоні лісу. Погода також, ви можете бачити, в нас сонячна і трошечки вітряна. Вітер південно-східний. Від завтрашнього дня обіцяють дощі, ми хотіли завтра поїхати. Але оскільки ми проїжджали біля лісу, то попробували заїхати. Ну і вже не без результату.
І наступні жителі для нашого кошика, згодом каструльки, будуть ось один. Там ніжка дуже слизька, важко було її вирвати. Так, далі. Ой, до речі, наш кошик стоїть зараз. Ось. Я вам ще покажу ось такий один грибочок, який я тільки що вирвав. Це, якщо я не помиляюсь, підосичник. Ну, а біля нього росте підберезник, ви вже можете його побачити. Ось такий. Ой, такий поїджений, я не знаю. Так. Це, я думаю, також чистити не потрібно, хіба що зверху від землі. Ну, а так, то йдемо, подивимось. Це, вважайте, ми ще майже на початку. Тому, думаю, грибний улов сьогодні буде нормальний. Щоб ось такого ось маленького підосичника, думаю, не знімати. Ну, а тут маємо вже такого більшого. Йой. А я не думав, що він такий поїджений. Ну, але з іншої сторони виглядає файний. То будемо з нього так дивитися і милуватися. <laughs> Ну, добре, дивимося далі, оскільки часу у нас небагато є. Одного товстоніжку, подивіться. Під патиком так виріс. Майже, майже не поїджений, подивіться. Поки що, напевно, це буде найкращий екземпляр за сьогодні. Ось, і ще один дар природи йде до нас до рук в кошик. Так, маю тепер три підберезники. І один такий аж бідолаха. <laughs> Одна шапка з нього лишилась. Так, це я не знаю, чи буде добрий. Ось такий. Фу, вже вонить. Значить, не буду його брати. Ну, а це вже трохи помолодший такий. О, дивіться, дощовики є. Може, дощовики назбираємо. Я недавно бачив рецепт приготування на одному каналі, але забув. Ну, маємо плюс дві таких от знахідки. Вчора побачив новий рецепт для підосичників. Хочу, може, сьогодні назбираю і попробувати з вершковим маслом. Ну і, звісно, вам покажу результат. А от чи ми його зможемо оцінити, звичайно, подивіться. Один підосичник, другий підосичник. Зараз я вам ще покажу третій. Йой, яка довга ніжка. <laughs> Дві штучки. І через всі ці патики ми підходимо на третьої. Ось. Такі файні, навіть не поїджені майже. Тому, як я казав за рецепт, результат я вам скажу.
Так, минулі грибочки були поодинокі і дуже поїджені, тому я їх не знімав. А цей хоч теж наодинці росте, але ви подивіться, який красунчик. Так, показую туди. Там може бути гриб, але тут такі зарослі, що ми не будемо йти перевіряти. Наша мета зараз піти до гори. Тому кладемо цей гриб до кошика і будемо дивитися. Зараз будемо переходити в інший ліс. Перейшли ми вже в інший ліс і з тих от хащів видрипалися ось. Хотіли подивитися, чи є опеньки, а знайшли моховика. Ну, я так думаю, що тут можна походити. Подивіться, який красунчик. Як нам на місцині повезло. Ось один моховик. Далі. А, він тут, а другий. Тут був якийсь, але ми його не чіпали. Далі. Третій, а ну чекайте, опа, во, він. Ось. О, чуть на четвертого не наступив, подивіться. Ось таких от 4 штуки. У нас в кошику, якщо придивитися, то їх буде вже багато. Ми на одному місці їх стільки знайшли. Вони всі в траві ховаються ось такого от розміру. Ось, подивіться, один, другий. Ну, таким чином ми тут ще будемо, напевно, довго ходити. На одному місці по 10 штук. Були б у нас в такому темпі білі гриби. О, я би так радів. Подивіться. Один, другий. Так, вони всі в траві. Треба так уважно дивитися. Але поки що не бачу. Тут ми знайшли гриб веселка. Ось цей він ще не розплюснувся, чи як тут сказати. А ось цей, подивіться. О, смердить трохи. Ось такий один грибочок. В кошику вже ось так. Моховиків безліч по лісі. Таких підосичників, підберезників також є досить. Але зараз ми, напевно, будемо вже йти на зворотньому шляху, оскільки час у нас, так би мовити, випливає. Пішли ми із великого лісу, із хащів, ось там. Це все позаду. А попереду нас стоять декілька підоси... Ой, це такий поїджений. Один, другий. Це хто його знає, що це. Далі. Йдемо. Ну, значить, буде три під... А, ні, чотири. Подивіться. Ще один. Хе-хе. Але такий поїджений. Подивіться, ще один. Ого! І я ще там одного пропустив. Ось.
Ось так от їх кладу. І так, де я був його знайшов? Так, вроді я був його не. Ага, во він. Ну, я не думаю, що він є, тому я поки що виключаю. О, біля нього ще один. Я поки що виключаю, бо їх тут багато де треба буде дивитися. Дивіться, такий наче намальований підосичник. Майже жодного. <clears throat> Окрім цього, тут ніде більше не покусано. Будемо з цієї сторони дивитися. Ось такий крутий, тут хтось насмітив. Так, зараз може щось таке от не побачу, що це. О, і ще є підберезник. Ота, це підберезник. Вроді чи підосичник. Одним словом, під шляпкою губка, то значить наш. <laughs> Так, маємо два грибочки. В кошику вже так. <laughs> Тому йдемо дивитися, що ще нам натрапить. Приїхали ми вже трохи з лісу. Ось такі у нас краєвиди на гори і на наш ліс. Ось, а це наш результат за сьогодні. Ось були і підосичники, і підберезники. Ось підберезник, підосичник. Також ви могли бачити, ми підзбирали трошечки моховиків. Ось подивіться, які вони файні, малесенькі. Ну, в основному на наступний раз, коли будемо їхати, зайдемо у такий великий ліс, щоб розбирати ось таких от мацьопок. <laughs> Ну, тож, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Ну і всім до побачення.